Це «Karaj Awazy», у перекладі з караїмської «Голос Караїма». Саме так називався журнал, який у міжвоєнному Луцьку видавали самі караїми. Сьогодні ми повертаємо цей голос, щоб згадати народ, який жив тут століттями, мав свою мову, свою віру, свою культуру. І щоб цей голос не зник остаточно.
Караїми пронесли свою кухню крізь століття. Любов до національних страв не лише через смак, це про вірність традиції. У караїмів кажуть, їжу, яку не їв мій батько, не їм і я. Рецепти караїмської кухні передавалися усно – від бабусі до онуки, від матері до доньки. Вони народилися серед кочівників і землеробів і дожили до наших днів. Кухарів у караїмів поважали, навіть прізвища залишилися – пастак, кашовар, екмекчі, пекар. А ще вірили, чим більше гостей спробує святкову страву, тим щасливішою буде господиня. І завжди слід поділитися з сусідами, з тими, хто потребує. Караїмська кухня не претендує на складність, і саме в цьому її сила, продовжує шеф-кухар, кримський татарин Енвер Таїров.
Особливість караїмської кухні і унікальність, вона дуже проста. Але простота і є насправді її сильною стороною, бо ми використовуємо дуже прості техніки, але при цьому дуже правильно і осмислено працюємо з продуктом. Тобто ми правильно використовуємо всі частини тварини. Те, що треба смажити, ми смажимо на вогні, те, що треба томити, ми томимо, те, що треба запікати, ми запікаємо. Ми правильно працюємо з зеленню, овочами, це завжди свіжі овочі, взимку це правильні якісні соління, у нас завжди класна бринза. Тобто кримська кухня, караїмська кухня, вона здавалась, що дуже проста, але при цьому її простота – це її сильна сторона.
Проте найвідомішою стравою можна назвати караїмський пиріжок. Його йменують аяклак або в Литві кибин чи кибинай. Зовні він схожий на звичний пиріжок, але варто надкусити, і все стає зрозуміло. Це щось дуже особливе. Начинка – рублена баранина. Ніколи не фарш, тільки ніж, тільки вручну. А ще курдючний жир – те, що робить смак глибшим, а тісто хрумким. Справжній караїмський пиріжок завжди у формі півмісяця і завжди соковитий. Цю страву знають у Мелітополі, Тракаї, у кримських громадах, у Литві й Польщі. У Тракаї кибинаї як вулична їжа. У Мелітополі це кулінарна візитівка громади. А з дві тисячі вісімнадцятого року традиція приготування караїмських пиріжків – частина нематеріальної культурної спадщини України, продовжує Енвер Таїров.
Це, звичайно, і чебуреки, і янтики, і різні пироги, і долма, і сарма. Долма – це такі різні фаршировані там овочі або фрукти, сарма – це щось загорнуте. Але більш за це, особисто для мене, все ж таки і кримська, і караїмська їжа – це більше про простоту і не про такі важкі речі, бо я все ж таки для мене більш, як для сучасного шефа, більш важливі, мабуть, що робота з таким raw material, який е, мені більше подобається. Але от традиційні – це от такі речі, щось там тушене або щось запечене, щось, що довго томиться. Тобто така от їжа. Важливу роль українській і кримській кухні, звичайно, у культурі відобразились дуже, дуже серйозно. Чому? Тому що, окрім того, що це просто про їжу, окрім того, що це просто про якісь смакові речі, не одне застілля не починається з того, що хазяїн або хазяйка оселі відкриває дуже великий стіл для будь-якого гостя, хоч це буде якийсь там дальній родич, да, який там приїхав а, там через десять років, або там людина, яку ти дуже кохаєш і любиш, завжди стіл наповнений, дуже багато різної їжі, дуже багато різних страв. Це навіть якщо ти бідний, небагатий громадянин, або навіть якщо ти там супербагатий, стіл все одно буде заповнений. І це робиться не для того, щоб показати, що от ми можемо приготувати для вас багато їжі, або ми піклуємось про вас. Це про єднання. Тобто їжа відходить на другий пункт, а на перший виходить те, що ми настільки ми раді вас бачити, і який би гість не був, я навіть там зараз згадую, як моя мама готувалась, це постійно, постійна праця для того, щоб люди, які до тебе приїхали, вони насолоджувались тим всім, що в тебе є.
У караїмській кухні є не тільки пиріжки. Наприклад, серед холодних страв язма – це освіжаючий суп на кефірі з тертими огірками, зеленню, часником. Його подають до м'ясних страв, мантів або чебуреків. Легкий, але дуже виразний смак. А на друге – фаршировані овочі, помідори та перець із м'ясом, помадор бюбер долма або сарма – м'ясний фарш із рисом, загорнутий у виноградне листя. Її обов'язково їдять гарячою із катиком, соусом на основі кисломолочного продукту. Простота і турбота в кожній страві. А ось що би приготував Енвер.
Ну, я би точно готував в себе вдома янтики. Це такий родич чебуреків, тільки який готується на сухій пательні. Це тонко розкатане тісто, прісне, з додаванням фаршу з баранини або яловичини, або сиру, або зелені. Це все випікається на сухій пательні і, як правило, подається з аджикою або катиком. Катик – це наш такий національний кисломолочний соус, який ми, як правило, додаємо до усього тіста, яке їмо.
Є страви, що ніби навмисно стоять на межі культур. Барбуленик – саме така. Назва звучить майже по-українськи і нагадує слово бараболяник, тобто картопляник. Та й страва сама з тертої картоплі, цибулі і м'яса. Дійсно схожа на щось знайоме, але це не деруни і не запіканка. Це барбуленик – караїмська страва, яку готували на Волині й досі пам'ятають у родинах. У матеріалі видання «Місто Медіа» публікують спогади луцької караїмки Лідії Ешвович, яка поділилася рецептом. Натирають багато картоплі, додають щедро ріпчастої цибулі, все це викладають шарами. Картопля, м'ясо, знову картопля і ставлять у піч. Аромат іде на всю хату. Потім барбуленик нарізають на шматки і подають до столу. У караїмській кухні особливе місце займають солодощі. Тут завжди було багато меду і горіхів. Однією з головних святкових випічок є кюльче – пишні коржі, щедро просочені медом і вкриті горіховою крихтою. І ще одна улюблена страва – хапур-долма або вушка – крихітні пиріжечки з рубленої баранини, в яких є маленька дірочка для бульйону. Їх їдять гарячими з катиком, кислим молоком особливої рецептури. Казали, що коли караїмська наречена вміла ліпити ці вушка розміром із наперсток, вона заслужила повагу всієї громади. І ще одна караїмська традиція – к'якмак – солодка пінка з молока, прикрашена трояндовим варенням, яка тане на язиці. Справжні автентичні рецепти караїмської кухні частково збереглися, але з цим непросто. Людей, які їх знають і практикують саме як кухарі, дуже мало. Передаю слово Енверу Таїрову.
Насправді нічого складного в цих рецептах немає. Окрім любові, ти маєш розуміти, що зазвичай в ці там рецепти входять там, три, чотири, п'ять компонентів. Тобто це там не азійська кухня, де в тебе там мільйон соусів, або там, не знаю, там американська кухня, де в тебе мільйон соусів і там копчення, тушення тощо. Тут, як правило, дуже простий, але при цьому складний а, кулінарний такий experience. Тобто ти маєш а, в першу чергу любити те, що ти робиш. Якщо це через любов, то нічого складного в принципі немає.
Караїмська кухня – це простота, вивіреність і любов. У кількох інгредієнтах ціла історія народу, який вмів берегти смак як частину себе.
Karaj Awazy означає «голос Караїма». Ми дали нашому подкасту цю назву, щоб голос, який майже стих, знову зазвучав. Тихо, але впевнено. Проєкт реалізовано за підтримки Українського культурного фонду та Міністерства культури Великого Герцогства Люксембург.